Традиційно перед новим навчальним роком проводиться комісійне обстеження закладів освіти. Члени комісії, а це представники міськво, Д С Н С, санепідемстанції, обстежили всі класи, харчоблоки. Рятувальники акцентували увагу на дотриманні всіх відповідних норм пожежної безпеки. Особливу увагу, як належить, приділили укриттям, адже від їх надійності, що дуже важливо, залежить безпечне навчання наших дітей. Оглянули члени комісії класи безпеки, які створені за дотриманням всіх відповідних норм і правил.
Сьогодні до нас завітала перевірка прийомки школи до нового навчального року. Навчальний наш заклад готувався до цього, і спільними зусиллями всіх працівників школи ми намагалися створити комфортні умови для того, щоб діти першого вересня прийшли до нас до школи. Певні недоліки все-таки виявлені були. Що в наших силах, ми зробили все. І вказані на ті недоліки, я сподіваюся, що до першого вересня вони будуть виправлені, те, що залежить від нас. І діти будуть працювати, навчатися в комфортних, гарних умовах, безпечних, саме головне, умовах, тому що укриття цьому якраз і сприяє.
Всі ті недоліки, які виявляються під час обстеження, виправляються відразу або, або будуть виправлені до початку нового навчального року. На даний час, в принципі, всі заклади освіти готові до початку нового навчального року.
Тож сподіваємось, що новий навчальний рік діти розпочнуть в комфортних і безпечних умовах, дбайливо створених для них педагогічними колективами та при активній підтримці міської влади. Тамара Шарапанівська, Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.